Марш рівності стартує у Києві. Представники ЛГБТ-спільноти зібралися у середмісті столиці. Там посилені заходи безпеки. За прайдом сьогодні стежить моя колега Ліля Гончарук. Вона вже на прямому зв'язку зі студією. Лілю, розповідай, як багато людей зібралися, які у них плани, що вимагають.
Вітаю, Ромо. Так, зібралося декілька сотень людей. Сьогодні в центрі Києва говорять про рівність і право вибору. Особливо вимагають учасники маршу рівності про те, що прийняли закон дев'яносто один нуль три, це закон про цивільні партнерства. Як вони розповідають, важливо, щоб він був саме в період війни, оскільки, наприклад, якщо поранений військовий і в нього є партнер, і цей партнер не зможе дізнатися, що з його військовим, тому що він, по суті, буде вважатися як чужа, як чужа людина, оскільки їхній шлюб не зареєстрований. Сьогодні ми поспілкувалися з ветераном, і він, власне, розповів цю проблему у війську і чому важливо, щоб був цей закон. Давайте його послухаємо далі.
Я тут, тому що і людські права, вони завжди на часі, і за них постійно треба боротися. Я, від, ну, я боров, пішов боронити Україну добровільно, це був мій свідомий вибір. І тепер я хочу, щоб країна так само свідомо стала на захист моїх прав, яких я обмежений.
Ну і сьогодні учасники не такі були, не такі, як вони розповіли, масштабний був е, марш, як, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення, але більше, ніж минулого року. Учасники пройшли вулицею Чикаленка буквально декілька метрів і повернулися назад. І зараз ми можемо чути, як е, в мікрофон говорять те, щоб люди спускалися в метро в е, цілях безпеки. Ну і, власне, як бачимо, вони це роблять. І тут все, е, хочу ще вам показати трішечки атмосферу. Тут все навколо в поліції і загалом біля метро Театральна також. Ромо.
Лілю, я тобі дякую за ці подробиці. Зараз бачимо кордон поліції і по інший бік поліцейських долучаємо нашого кореспондента Станіслава Свирида, тому що там проходить ще одна акція. Її влаштовують представники правих молодіжних організацій. Чому вийшли, що вимагають? Станіславе, тобі слово.
Вітаю, Романе, вітаю наші телеглядачі. Зараз перебуваємо буквально у сусідній, на сусідній вулиці, навіть через просто барикади поліцейських від Лілі і від Київ Прайду. Тут сьогодні відбувається а, акція за правдиві цінності. А, тут сьогодні зібралися близько трьохсот молодиків. А, вони сьогодні тут зібралися, вигукують гасла. А, вони також провели сьогодні молебень за Україну та український народ. Тож я прошу показати більше цю акцію. Як ви можете побачити, а, тут сьогодні зібралися націоналістичне групування. Вони а, вигукують свої гасла, вони а, вивісили свої банери та прапори. Ось вони вигукують свої... А, Ось ви можете могли почути, як вони вигукують свої гасла. Також тут посилена поліція, поліцейський кордон, як ви можете зараз побачити. Все організовано, вся безпека для того, аби було менше сутичок, або їх зовсім не було. Тож, ми також змогли поспілкуватися з одним з учасником акції. Ми можемо послухати зараз про саму акцію, яка мета її була.
Меня зовут Паша, і я тільки за два гендера, це чоловік і жінка. І ми стоїмо від організації «Всі разом» за християнські цінності. Тому я вважаю, що це не байдуже. Я думаю, всі ці хлопці стоять не просто так. І ми стоїмо за християнські цінності і вважаємо, що те, що збирається там, це неправильно, і ми проти них.
Також я хочу наголосити, що акція називається «За традиційні цінності». Ми продовжуємо перебувати у вирі подій і інформувати вас далі. Тож, Ромо, тобі слово, а ми залишаємось тут.
Дякую, Стасе. Кореспондент Суспільного Станіслав Свирид з акції за традиційні цінності, яка проходить у середмісті столиці.